Неодноразово приїздила сюди в Україну, казала: "Боже, який жах" і так далі. Якось чомусь поки що не дала свою копійчину. Ну, можливо, зараз вони почують мене і, можливо, зараз вони передадуть. І вчора все, що відбувається в Києві, побачив голлівудський актор Майкл Дуглас. Він це все побачив і поділився враженнями від Києва, поділився враженнями від українців. Він приїжджав у Київ на спеціальний саміт перших леді, перших джентльменів, як посол доброї волі Організації Об'єднаних Націй, і розповів журналістам Радіо Свобода, що дуже вдячний за можливість бути тут, вдячний за можливість бути в Києві, спілкуватися з українцями.
Мені пощастило мати цей неймовірний досвід, і я у захваті. Усі українці, яких я зустрів, напрочуд сильні і такі об'єднані.
Ukrainians, everybody I met is so amazingly strong, so united, so united.
Ви маєте пам'ятати, я американець, молодість якого минула у В'єтнамській війні, і наша країна була роз'єднана.
You must remember, I'm just a young American. We had the Vietnam War, and our country was divided.
Ви ж усі об'єднані, і я вважаю, що ця сила буде з вами до кінця.
You're all united, and I think the strength is going to see.
А Київ, він дуже гарний. Я навіть не здогадувався про це.
And Kyiv is just.
Я вдячний за можливість бути тут.